Слава Ісусу Христу! Бог говорить в Біблії. Отож, не турбуйтесь, промовлявши, що будемо їсти, що пити й у що зодягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливості, а все те вам докладеться. Не журіться, отже, за завтрашнім днем. Завтрашній день турбуватиметься сам про себе, доволі дневі його лиха. Отець Небесний через Ісуса Христа дав нам право зростати і переходити з віри у віру, і тримати погляд на духовному, бо диявол хоче, щоб ми жили в стресі і втратили віру та любов. Слідуйте словом і молитвою до небес. Отче, будь прославлений на цій землі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Підписуйтесь та ставте вподобайки.